Офіційні урочисті заходи розпочалися о дев'ятій ранку в Ужгороді на площі Народній. Разом зі всіма регіонами Закарпаття долучилися до акції «Співаємо гімн України разом». Перед обласною державною адміністрацією зібралися десятки містян, які заспівали гімн, а на спеціально встановленому екрані транслювався військовий парад зі столиці.
Урочистими фанфарами з балкону ОДА розпочали святкування головного свята країни. Опісля краяни виконали гімн України разом із Закарпатським народним хором. Для кожного з присутніх на урочистостях це свято по-особливому символічне.
Я хочу привітати всіх і дійсно я з мамою вболіваю за кожну, за кожну годину і за кожну хвилину для України.
Ну, це, по-перше, традиції, це величезне свято двадцятип'ятиріччя незалежності України. Я думаю, весь український народ сьогодні всі святкують, не тільки я чи ви. Я думаю, що це не за... це величезне свято.
Настрій у всіх людей, котрі сьогодні присутні на цій площі, він є гарний, веселий, радісний. І це не тому, що ми святкуємо двадцятип'ятиріччя незалежності, це тому, що кожен рік кожна людина усвідомлює і гордиться тим, що ми є українці.
Аби закарпатці мали змогу відчути свою причетність до країни та разом спостерігати за святкуванням Дня Незалежності в столиці, на площі Народній встановили екран. Зі всією країною хвилиною мовчання закарпатці вшанували пам'ять загиблих учасників АТО. Посадовці кажуть, попри скруту в державі, треба гуртом творити краще майбутнє.
Не дуже добрий економічний ми час сьогодні живемо. Це не можна ні скривати, і ми відкрито про це говоримо. Тому хотів би всім жителям Закарпаття побажати оптимізму, дивитися в майбутнє. З надією дивимося, що сімнадцятий рік мав би бути кращим.
До Дня Незалежності на площі Народній почав функціонувати і бездротовий інтернет. Ініціював його встановлення очільник краю Геннадій Москаль.
Зроблено все не за бюджетні кошти, а за його особисті, як подарунок ужгородцям, гостям області до двадцять п'ятої річниці незалежності, і функціонує безкоштовно. І ну, ми, є сподівання, що воно завжди буде, а не тільки тоді, поки є Геннадій Москаль.
Для закарпатців незалежність отримала нове значення. І зараз це державне свято сприймають не просто як додатковий вихідний, а як вияв патріотизму та символ єдності.